16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі ТСН. Троє загиблих мирних жителів, серед них 11-річна дитина, четверо поранених у важкому стані. Зранку бойовики обстріляли Дебальцеве. Повністю зруйнований район Черемушки та частина центру міста. Після обстрілу у місті побував наш кореспондент Григорій Жигалов. Він на прямому зв'язку зі студією. Грицю, то яка у вас ситуація і що тобі відомо на цю мить?
Соломія, ну справді у Дебальцевому серйозні руйнування після сьогоднішнього обстрілу градами. Розпочалися обстріли рано вранці, близько 7:45. Снарядів щонайменше кілька десятків потрапили у місто, і зона враження велика. Накрило всю центральну частину. І якщо є можливість показати, як от зараз, приміром, виглядає центральна площа, ось вона, це центральна площа Дебальцевого. Відомо про як мінімум, ну от за моєю інформацією, про 10 поранених. Вони доставлені в лікарні міста. У важкому стані перебуває восьмирічна дівчинка та її мама. Пряма мова.
Найбільше пострадали це мирні жителі і район Черемушки. Серед мирних у нас саме гірше таке загинули діти. 11 років, батько з сином. Згоріла заживо жінка.
Українські військові допомагали рятувальним службам розгрібати завали та рятувати людей. Обстріл вівся з території, що підконтрольна бойовикам, розповів нам один із місцевих жителів, що там став свідком атаки. Давайте послухаємо, пряма мова.
Когда начало падать, я ребенка схватил в погреб сразу, а потом вышел, что дым, пошел соседей, смотрю, дома нету. Начал их откапывать, откопал вместе с солдатами, потому что я сам не смог бы. Это билось он с Комиссаровки, билось, с Горловки били.
Як я вже казав, по місту влучили кілька десятків снарядів. От, власне, самі снаряди мають дуже нехарактерні наслідки від ураження, дуже глибокі вирви, дуже сильні руйнування. Військові підозрюють, що це якась нова російська зброя, яку вони вирішили, можливо, випробувати в Україні, бо звичайні снаряди для граду рідко пробивають навіть асфальт. А тут, у місті розривів, цілі кратери глибиною інколи у 1,5 метри. Пряма мова.
А то взагалі якась нова штука, ми ще такого не бачили навіть. Ще не стріляли такого. Сьогодні, от перший день сьогодні. От таке бачив. І дуже багато міста розвалене.
Ну і, власне, цей ранковий обстріл був не єдиною атакою в тому районі. В той час, це було десь по обіді, коли ми працювали у Дебальцевому, ми чули, як продовжує працювати артилерія бойовиків по, ну, щонайменше, околицям чи під'їздам до міста. Студія.
Дякую, Григорію. Григорій Жигалов працює у Дебальцево і про ранковий обстріл там він розповів наживо.
За останні 3 дні російська армія в Україні втратила майже 400 людей. Після боїв у Донецькому аеропорту такі дані оприлюднила російська правозахисниця Олена Васильєва. За її інформацією, поранено 500 росіян. Загальні ж втрати російської сторони за час протистояння на Сході Васильєва оцінює у 6242 людини. І за її словами, загиблі переважно військові російської регулярної армії.
382 человека – это представители достаточно серьезных подразделений спецназа, морские пехотинцы, десантура. Нам известна цифра около 500 человек – это количество раненых с российской стороны, но я думаю, что их значительно больше. Российская сторона, вот они перестали полностью отправлять по-человечески российские трупы назад, уже начинают снова их сбрасывать в шахты, да взрывать. Включились уже на всю катушку передвижные крематории.
Довкола Маріуполя тривають бої по всій лінії фронту. Цієї доби на околицях південного форпосту ситуація різко погіршилася. Є потерпілі. Зараз там працює наш кореспондент Ганна Бока, і вона на прямому зв'язку зі студією. Ганно, яка ситуація у вас на цю мить? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Бойовики та окупанти пішли на рекорд. Так рясно наші позиції в цьому секторі ще не обстрілювали. Військові кажуть, після погіршення ситуації в аеропорту ворог намагається не давати спокою нашим захисникам і в околицях Маріуполя. На жаль, є і постраждалі. Серед військових усіх госпіталізували, але точна кількість ще уточнюється. Лише від ранку і до 14 години сьогодні було аж 9 обстрілів. Карта постраждалих околиць Маріуполя на цю хвилину виглядає так. Орловське, Миколаївка, Черемалик, Гнутове, Сартана, Павлопіль. Ворог використовує міномети, точні протитанкові керовані ракети, а напередодні аж 4 рази використовував град і вперше за час АТО в цьому секторі поцілив усього за 5 кілометрів від міста, тобто майже майже не дістався міста. Ну і обстріли настільки, ми зараз, перепрошую, показуємо не те відео, сталася якась помилка, а от що стосовно обстрілів, вони були настільки сильні, що в Маріуполі в людей дрижали навіть не вікна, а кахелі у ванних кімнатах. У деяких населених пунктах внаслідок атак немає світла. І сьогодні мало не сталося другої Волновахи, бойовики кілька разів дуже потужно обстрілювали, намагалися обстрілювати такий самий жвавий пропускний блокпост, як і у Волновасі, де проїжджають і вантажівки, і мирні люди з дітьми.
Значно збільшилась кількість обстрілів. Буквально добре, що перелетіли всі ці снаряди, то наші військовослужбовці залишились живими.
Вот такие, ну, примерно я так взял. Есть такие там побольше, там, ну, осколочки минометы.
Це від чого такі?
Міна.
Это свежие они, видите, новенькие.
120-міліметрова міна.
Они еще он светятся.
Попри таку напругу, маріупольці сьогодні все ж таки святкували Водохреща, стрибали в ополонку, вітали одне одного з великим святом, охороняли їхній спокій бійці батальйону «Дніпро-1». Дехто з вояків скористався службовим становищем і теж занурився у святу воду. Хлопці, ну як, перший раз стрибали?
Супер, не первый.
Не, не перший.
Постоянно каждый год.
Постоянно, постоянно купаемся, все классно. Все замечательно, да.
И вам советуем.
Ну і ще інформація, яку ми просто не можемо не розказати і маємо донести до керівництва Міноборони. Військові скаржитися не можуть, а от ми бачили чимало неперекритих бліндажів. Ми знаємо, що ліс тут просили вже давно привезти, адже укриття воякам потрібно тут і зараз. Ну і ще одна інформація.
Ну і ще одна інформація, яка сколихнула місцевих. Правоохоронці Волноваського райвідділу розкрили дуже гучне вбивство, в якому брав участь і бойовик ДНР. Пропоную подивитися в нашому наступному сюжеті, які вони бойовики так званих ДНР і з ким доводиться мати справу нашим захисникам.
Хазяїн, веди нас, веди нас. Він лишився на господарстві один. Як звати собаку, вже ніхто не розкаже. Його хазяїна вбили. Будинок у селі ж Новогригорівка спалили дотла. Так убивці замітали сліди.
Он его вот так вот под мышку взял, вот так вот приподнял, говорит, пошли. И вот так вот в ванну бросил вот так с водой. И здесь он начал его бить, топить.
Їх було троє. У господаря вимагали гроші, все, що було у пенсіонера, 1500 гривень, але їм було замало, тож піддали чоловіка тортурам. А потім на його ж авто вивезли із села. Посеред дороги бензин закінчився, жертві перерізали горло кухонним ножем і викинули при дорозі. Убивцю вже затримали. Сколько вам платили в ДНР?
800 гривен на неделю.
А потом перестали платить и вы ушли?
Перестали платить, и я ушел.
Ще навесні Тітов Михайло служив у ДНР в батальйоні «Восток», але, каже, щойно бойовики перестали платити гроші, повернувся на підконтрольну Україні територію.
Да я был пьяный, не понимал даже, что. Хотел припугнуть, а получилось переусердствовал.
Зараз правоохоронці з'ясовують, чи Тітов брав участь у бойових діях проти української армії, у нього вже вилучили боєприпаси. Уже за 3 дні після вбивства пенсіонера в селі Новогригорівка ця ж трійка за цим же сценарієм зарізали господаря, забили господиню та спалили дім у Волновасі. Все, що знайшли тут, це 50 гривень та спиртні напої. Онуки стареньких кажуть, провідати діда й бабу мали наступного дня.
На следующий день должны были приехать. Ну, позвонили уже, Хата горит.
Саме після цього вбивства правоохоронцям вдалося затримати двох душогубів, третього оголосили в розшук.
Такие преступления для Волновахи, они очень резонансны, потому что они совершаются очень редко, практически, ну, таких, чтобы с такой жестокостью были совершены убийства, вот, у нас в последнее время не было.
Навіть під час війни така жорстокість сколихнула всю Волноваху.
Мы живем тут с 65-го года, такого не было. Мы с ними общались, они так помогали мне. Золотой человек был.
У нього був трактор, він їздив, людям допомагав там щось привезти чи що.
Найжорстокіший із трьох убивців досі в бігах, але його паспорт знаходиться в міліції, тож покинути навіть Волноваху і взагалі зникнути із зони АТО йому буде вкрай складно. Правоохоронці просять усіх місцевих повідомляти будь-яку інформацію про його місцезнаходження. Правоохоронці та бійці з батальйону «Київ-2» продовжують пошуки. Обіцяють, довго ховатися у Волновасі убивця не зможе. Усім загрожує довічне ув'язнення. Бойовик із ДНР відповідатиме ще й за участь у бандформуванні. Ганна Бока, Сергій Азаренко, Вадим Орехва, ТСН 1+1.
Попри запропоноване самими ж бойовиками перемир'я, терористи не припиняють обстрілів на Луганщині. У зв'язку з напруженою ситуацією у регіоні рух для автобусів у бік Луганська тимчасово обмежений. Де і для кого, знає Євгенія Цвітанська. Вона працює на Луганщині. І з нами на прямому зв'язку. Тож, Женю, розкажи подробиці, яка ситуація у вас зараз.
Вітаю, Соломія. Ну, від сьогодні починає діяти розпорядження Луганської ОДА щодо заборони виїзду автобусів, маршруток та вантажівок у сторону Луганська, тобто у бік окупованих територій. Але в адміністрації вказали, що це три напрямки. Це виїзд із Лисичанська, далі Луганськ, станиця Луганська Широке, ну а також Луганськ, Щастя, Новоайдар. Такі обмеження вводяться з метою безпеки, бо майже по всіх цих напрямках дорога постійно обстрілюється. Всі ми пам'ятаємо подію під Волновахою, тому для людей, які ось пересуваються маршрутками, автобусами, є загроза життю. Але сьогодні прикордонники нам уточнили закриті виїзди саме на лінії зіткнення. Ну, наприклад, це селище Макарова, це перед станицею Луганську, ну а далі вже йде не наша територія. А от за Новоайдаром у сторону Щастя автобуси поки не зупиняють, але попереджають, що ті, кому треба в Луганськ, далі Макарового не проїдуть. Тобто їхнє завдання на підступах до Щастя автобуси не затримати, а попередити. Ну а легкові автівки після догляду пропускатимуть усюди.
Ми не можемо згідно Конституції обмежити права громадянина України в вільному пересуванні по території України. Але на лінії зіткнення, де є 100% загроза їхньому життю та здоров'ю, тому що безпосередньо на лінії зіткнення використовуються всі види озброєння, починаючи від стрілецького озброєння, потім використовують ручні переносні гранатомети, вогнемети, крупнокаліберну зброю, озброєння танків та артилерійські системи.
Розпорядження діє тимчасово, поки не спаде напруга в регіоні. Ну а в наступному випуску буде можливість показати кадри бою зі сторони наших хлопців, які тривав вихідними днями одразу за Щастям. Ну тобто, фактично, це місто, його околиці, ну а тяжка артилерія бойовиків, як правило, лягає і на проїжджі частини. І попри те, що самі бойовики на свята запропонували перемир'я, тихо на Луганщині не було цими днями. Ну і не дивлячись на це, сьогодні наші бійці таки святкували водохрещу. Як це було, я пропоную переглянути у наступному матеріалі.
І місце сухе стане ставом, а спраганий край збірником вод джерельних, леговище шакалів.
Святкову службу капелан Роман з позивним Лука править одразу чотирьом батальйонам – «Золоті ворота», Львів, Чернівці та Житомир.
Если позволяет время, если не находятся на службе, там, на задании, в нарядах, то обязательно как бы приходим сюда, в капличку.
Божа підтримка в саме ці дні на нашій стороні, тому що ми захищаємо нашу землю.
И если человек дал присягу и ответил за свои слова, что он гражданин Украины, получил паспорт, он остается украинцем.
Саме заради миру, пояснює священик бійцям, вони і беруть у руки зброю. Лука і сам керує одним із взводів.
Частіше приходять, щоб побути просто на самоті. Тому що коли чоловік плаче, то він не бажає, щоб хтось бачив.
Під маленьку капличку переобладнали одне із приміщень дитячого табору. Ікону приніс один із бійців. Це його прабабці, отримав від батьків.
Она всегда с нами, или в Киеве, когда мы в Киеве были, здесь мы находимся, она здесь с нами.
Майже усім офіцерським складом на воду виходить 92-га бригада.
Во имя Отца, Сына, Духа! Аминь!
Трусы не вытирай.
Власним прикладом командир бригади надихає тих, хто пірнати поки що не наважується.
А попробуй теперь не залезть.
Із зігрівальних напоїв лише чай, без алкоголю. Хоче свято, але хлопці на службі.
Надо чай, горячий чай, все. Тем более в армии, конечно, никакой водочки.
Святковий стіл бійці організовують прямо поряд із ополонкою.
Дрожжевые блины. Вот. Шкварки.
Блины.
Сало.
Найшвидше розлітаються млинці.
А чё у вас такие жирные салфетки? Я же не знаю, что вы блинами вытираетесь.
Поки одні бійці пірнають в ополонку та снідають, інші несуть варту, адже терористи не так далеко. Треба бути готовими до будь-якої ситуації.
Святкувати Водохреще разом із бійцями виїжджає швидка. Велике скупчення вояків, наче ласий шматок для бойовиків.
Традиции соблюдаем, но не забываем о мерах безопасности. Посему по округе у нас находятся люди, скажем так, личный состав, который обеспечивает то, чтобы остальные могли, ну, соблюсти традиции.
По периметру територію ретельно пильнують.
Все равно это прифронтовая зона. Тут как бы все равно нужно быть аккуратным, бдительным, чтобы не было эксцессов, чтобы не испортили праздник.
Десь недалеко чути вибухи, триває бій. Втім, наших вояків це ніяк не лякає.
Ну, не так далеко, километр полтора, наверное, от нас находятся уже чужие позиции. Но нам это никак не мешает в такой большой праздник Покупаться, очиститься от всего.
Вірять, нині їх оберігають вищі сили.
Детишкам, жене, всем близким, родным. Мира и добра вам.
Матери, папе, всем привет.
Племяшке в Киев привет большой. С праздником Крещения.
На підтримку наших військових. Зі святом!
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков. ТСН 1+1.
93 поранених тільки за ці 3 дні кіборга. Нині у дніпропетровських лікарнях, 12 у важкому стані, четверо у вкрай важкому в обласній лікарні. Тут операції тривають цілодобово. 14 бійців вдалося врятувати попри загрозу життю. Задля порятунку їм перелили понад 10 літрів крові. Медики кажуть, у захисників Донецького аеропорту поранення численні і складні, але вдалося уникнути ампутацій. Тож у лікарів є надія, що всі поранені виживуть і стануть на ноги. Одужують і бійці, що потрапили під дію невідомого газу, який викликав сильну нудоту, опіки дихальних шляхів та очей. Попередні результати свідчать, це був не військовий газ смертельної дії, а, ймовірно, паралітичний.
Это была самая трудная крещенская ночь для больницы Мечникова, потому что операционные работали круглосуточно. Черепно-мозговые травмы, минно-взрывного действия, груди, живота, паховой области, конечностей. Если все будет нормально, все они должны выжить.
23 поранених кіборга рятують в Одесі у південно-військово-клінічному центрі. Напередодні захисників Донецького аеропорту доправили туди транспортним літаком. Половина з них важко поранені і не можуть самостійно пересуватися. Місцеві волонтери через соцмережі попросили небайдужих містян стати донором для поранених. І зранку одесити фактично штурмують лікарні та станції переливання крові, несуть речі та гроші на ліки. Київ пропонує Москві підписати графік впровадження мінських домовленостей і негайно припинити вогонь вже сьогодні. Цю заяву МЗС розмістив на своєму офіційному сайті. Росія ж продовжує вдавати, начебто не порушує мінських угод. Окрема заява її дипломатів присвячена телеканалу «Євроньюз». Журналістів звинувачують у відсутності потрібного градуса критики Києва. Обстріл у Донецькому аеропорту затих, а от дипломатична артилерія працює наповну. Яна Слісарчук далі.
Україна готова зустрічатися, говорити, не стріляти. Але для цього інша сторона має робити аналогічні кроки у відповідь. Про це йдеться в останній заяві Міністерства закордонних справ.
Україна повною мірою виконує мінські домовленості і 4 довгі місяці чекає на їх виконання з боку Росії та бойовиків.
Російські дипломати разом з місцевою пресою раптово згадують про лист Путіна, про який широкий загал досі не інформували.
Його очільник Кремля начебто надіслав до України ще 15 січня. Йдеться в листі, зокрема, про необхідність негайно припинити вогонь.
Необхідно негайно перейти до практичних дій на місці, тим більше, що керівники ДНР і ЛНР вже поставили свої підписи під узгодженим графіком.
Україна готова негайно скликати засідання Мінської групи, відповідає на це президент Петро Порошенко. Хоч тристоронній формат, хоч чотиристоронній, нормандський. Але головне – виконувати домовленості такі, якими вони були підписані в листопаді. Українські дипломати просять європейських колег не знімати санкції з Росії, доки та не відшкодує завданих Україні збитків. З 24 вимог з деескалації конфлікту, що їх Євросоюз висунув Кремлю торік, той виконав лише 4. Міністр закордонних справ ЄС сьогодні збирається шукати нову стратегію відносини з Росією. Ключовою темою сьогоднішнього засідання стане питання боротьби з тероризмом. Саме терористичними організаціями Рада ЄС може визнати самопроголошені ДНР та ЛНР. Про це напередодні заявив посол Євросоюзу в Україні Ян Томбінський. З Держдуми вже надійшла превентивна відповідь. Депутат Роман Худяков звернувся до Європарламенту з вимогою визнати терористичною організацією Збройні сили України. Яна Слісарчук, Катерина Федорченко, ТСН 1+,1.
Шестимісячний малюк став сьомою жертвою російського солдата Валерія Пермякова, який убив цілу родину у вірменському місті Гюмрі. За життя тяжко пораненого хлопчика лікарі боролися цілий тиждень, але врятувати його так і не змогли. Валерія Пермякова затримали після злочину біля турецького кордону. Він зізнався у скоєному. Зараз його тримають на території російської військової бази. Місцева громада вимагає видати його Вірменії, аби судити за місцевими законами. Відповідальність за теракт під Волновахою несе особисто Олександр Захарченко. Генпрокуратура та СБУ вже висловили лідеру терористичної ДНР підозру. Спільне слідство обох відомств довело. Регулярний рейс обстріляли щонайменше із 3 градів із підконтрольного терористам Докучаєвська. У Генпрокуратурі та СБУ впевнені, бойовики знали, що на блокпості є пасажирський транспорт. І це, напевно, був початок винищення мирного населення з метою залякування. За словами керівників силових відомств, наразі необхідно якомога швидше визнати на усіх рівнях ЛНР та ДНР терористичними організаціями, і Україна вже готова передати справи на більш як 1000 причетних до них осіб у Інтерпол. 10 автомобілів на фронт відправили сьогодні зі Львова, 2 буси для транспортування поранених та 8 джипів для розвідки. Машини поділять між 4 підрозділами: 129-м розвідбатальйоном, батальйоном Дніпро і 24-ю та 80-ю бригадами. Пригнали автомобілі з Польщі, кожен коштує 2-3 тисячі доларів. Гроші на транспорт для бійців жертвували переважно представники діаспори Америки та Канади. Також долучились українські підприємці та прості львів'яни. Автомобілі їдуть не порожні. Туди завантажили буржуйки, медикаменти, теплі речі та харчі.
Я дуже багато отримую телефонних дзвінків про те, що не вистачає транспорту, просто вивозити ранених. І я розумію, що, можливо, десь і ми неправильно там поступаємо, що ці автомобілі за кордону, вони не розмитнені, але повірте, ціна життя солдата набагато дорожча.
Транспортні засоби, хоч вони і не нові, але обладають свойствами. Ми вже випробували їх де тільки можна, зробили, і я думаю, вони допоможуть бійцям в будь-якій ситуації.
Мокрі та щасливі традиційне купання на Водохреще біля ополонок зібрало найсміливіших українців. Вода у цей день вважається цілющою, тож це одне з найвідоміших християнських свят. 19 січня купаються не лише моржі, а й усі охочі. Вважається, що той, хто пірне у крижану воду, весь рік буде здоровим. Людмила Бадалян ще не відважилася пірнути, але бачила, як це роблять інші. Зараз з нами на прямому зв'язку. Люда, відомо, що найбільше охочих пірнають із самого ранку. Чи досі ополонки окуповані сміливцями?
Соломію, привіт, не дивуйся, тому що я зараз скажу, на Дніпрі нині море, буквально море людей, тому що 5-та година вечора, ну а потік, власне, не припиняється, люди йдуть з дітьми і, власне, хочуть пірнути на Водохреще. Хоча навіть ті, хто сюди прийшов і навіть не планував купатися, просто хотів поспостерігати і, можливо, сфотографувати родичів і друзів, вони не лишилися і не лишаться сухими, тому що спочатку в Києві довго йшов невеличкий дощ, а зараз він взагалі перетворився на мокрий сніг. Давайте про все по порядку. Оболонська набережна, гідропарк – це в столиці найпопулярніші місця для купання на це свято. З самого ранку там черги пірнати, пірнають навіть з найменшими дітками. І дуже тішаться, тому що немає таких традиційних для цього свята, для свята Водохреща морозів. Нині в Києві такий комфортний, можна сказати, для купання плюс 1 градус. Навіть можуть скупатися ті, хто і не планували. Ну, не знаю, планували чи ні, але багато можновладців сьогодні також пірнали. І от, зокрема, з тих, кого ми бачили на Трухановому острові, занурювалися очільник Києва Віталій Кличко. І, власне, робив він це в компанії свого молодшого брата Володимира. Не всі ті люди, треба сказати, які пірнули у воду, одразу прагнуть зігрітися і одягтися. От є такі диваки, які біля Московського мосту, яких ми бачили, вони, власне, кілька парубків розганялися просто на кризі, ну і на своїх животах і животиках намагалися поковзати. Ось таке, власне, розвагу таку собі влаштували. Но емоції людей після такого пірнання передавати дуже складно. Давайте зараз просто подивимося і послухаємо.
В том году было пободрее чуть-чуть. <laughs> Сегодня потеплее в этом году.
В воді буде холодно, але потім буде наоборот тільки краще. Говорю, холодно!
Лучше один раз попробовать, чем сто раз услышать. Давай я подержу камеру.
Це Водохреще запам'ятається як дуже патріотичне, тому що дуже багато людей пірнали в воду просто з українською символікою, зокрема із прапорами. Люди викрикували «Слава Україні! Героям слава!». Бачили ми і хлопця, який повернувся із зони АТО, це боєць, він також пірнав, він пройшов Іловайський котел. Ну і всі люди кажуть, в принципі, що цьогоріч на Водохреще проситимуть, звичайно, миру для всієї країни.
Ця вода використовується для очищення від гріхів, для відігнання всяких злих духів.
Ну і, власне, кажуть, що цілюща вода, вона від півночі до опівдня сьогодні, але от вже майже 5 годин, як вона мала б стати звичайною, але знов-таки люди і досі йдуть, тому що вірять, а віра – це головне. Соломія.
Дякую, Людмила, за подробиці і таку насичену розповідь. Христос хрещається в річці Йордані, до речі, сьогодні вітаються. Ну, а я всім бажаю, звичайно ж, очищення і оновлення. Більше новин Лідія Таран розкаже вже в ТСН о 19:30. Я прощаюся до завтра. Зустрінемося за добу.